Ми зустрічаємось з Русланом на баскетбольному майданчику. Саме тут найчастіше можна побачити чоловіка. Він разом із друзями грає в улюблену гру. Сьогодні приїхав до Івано-Франківська на спортивні змагання зі Львова. Там проживає більше року. Разом із дружиною переїхали з Коломиї, де чоловік по необережності отримав травму та опинився у візку.
Зараз лікуюсь у людини з Китаю е, голками. От. Ну, є якісь результати, є якісь зрушення, не стоїмо на місці. Головне не сидіти, склавши руки вдома, не чекати, коли щось там прийде до тебе.
Опинившись у візку, Руслан не опускає рук, ба більше посміхається і зізнається. Завдяки цій ситуації багато чого зрозумів і переоцінив своє життя. Перші дні після травми були складними, як фізично, так і психологічно. Але чоловік зумів справитись з депресією і почав займатися спортом. Зізнається, у баскетболі знайшов себе.
Е, Перше, чим я, що я спробував, це баскетбол. І мені дуже сильно сподобався. Це, ну, рахується а, найбільш енергетичним видом спорту. Е, от, подобається, займаюся. Е, Тренуємося два рази в тиждень.
Окрім баскетболу, чоловік ще мріє відкрити власну справу по виготовленні гаманців та сумок. Хоче довести усім, що люди у візках такі ж, як і інші.
У нас люди звикли ще з совдепу, що а, людина в візку – це все, це людина з інвалідністю, ставлять хрест на ній і все. Насправді все не так. Ну, не ходять ноги, ну, руки і голова працюють. Будь ласка, займайся, роби, що хочеш.
А ще дає усім пораду, у якій би ситуації ви не опинились, вихід є завжди. Головне – це віра в себе та підтримка рідних і друзів.
Потрібно займатися собою, в першу чергу, зарядка вдома, а, виходити між люди на якісь гуртки, займатися, старатися якось себе реалізувати.
Та найбажаніше для Руслана – це стати на ноги. Чоловік вірить, що, приклавши максимум зусиль, його трьохочковий буде вже закинутий не з візка. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини, телеканал РАІ.